Шановні друзі, вітаємо кожного з вас, хто долучився до нашої трансляції на YouTube-каналі Держмолодьжитла. Сьогодні ми проводимо відбір отримувачів пільгового житлового кредиту для внутрішньо переміщених осіб. За результатами 23-го етапу відбору за програмою «Житло для ВПО» комп'ютерна програма визначить 100 отримувачів, що зможуть скористатися найдоступнішими умовами іпотечного кредиту для ВПО. Проєкт «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб» реалізується Міністерством розвитку громад та територій України у партнерстві з Державним фондом сприяння молодіжному житловому будівництву та фінансується в рамках ініціативи із забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб за підтримки КФВ Банку розвитку Ради Європи. В залі присутні уповноважені представники: начальник відділу формування житлової політики, Управління житлової політики та благоустрою Міністерства розвитку громад та територій України Василь Виноградов, голова правління Держмолодьжитла Микола Марчук та члени правління. Також у залі з нами голова громадської ради при Держмолодьжитлі. Зараз слово надається голові правління Держмолодьжитла Миколі Марчуку.
Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні в нашому залі. А також я радий вітати всіх тих, хто долучився сьогодні до нас онлайн та спостерігає за нашою процедурою відбору. На початку я хотів би висловити слова вдячності нашим партнерам з Банку розвитку Ради Європи, завдяки підтримці яких, завдяки участі в цій програмі такий відбір є можливим. Та сьогодні ця підтримка, яку ми маємо від банку, яка направлена на внутрішньо переміщених осіб, дає можливість видавати пільгові кредити та, відповідно, можливість бути забезпеченим власними домівками. Також хочу подякувати нашим колегам з Міністерства розвитку громад і території, які якби постійно підтримують проект, які здійснюють супровід, нормативне забезпечення, а також системну роботу, яку приділяють як цьому проекту, так і проектам, які в цілому реалізовуються міністерством по підтримці постраждалих сімей та внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні з нами присутні також представники нашої громадської ради. Я також вдячний вам за висвітлення роботи Держмолодьжитла, за популяризацію програм, за те інформаційне забезпечення, інформаційну підтримку, яку ви робите по інформуванню відповідно учасників програми. Сьогодні ми визначимося зі 100 переможцями. Сьогодні така кількість пов'язана з тим, що ми використовуємо кошти револьверного фонду, це кошти ті, які надходять від повернення раніше вже виданих кредитів, та відповідно зробимо такий відбір. Хочу запевнити всіх переможців, що Держмолодьжитло через наших менеджерів, через наших консультантів максимально зробить процедуру для вас простою, легкою, та ви з легкістю зможете подолати цей шлях від підготовки документів до фактичного отримання кредиту. Хочу побажати всім удачі і, відповідно, можемо починати відбір.
Дякуємо. Тепер прохання звернути увагу на ваші екрани. Відбір переможців з числа кандидатів відбувається за допомогою сервісу RandomPicker.com, який надає послуги вибору переможців за допомогою генератора випадкових чисел. На використання цього програмного забезпечення Держмолодьжитлом отримано погодження від КФВ. Програмне забезпечення розроблене та підтримується компанією Veromotion. Система RandomPicker.com була успішно перевірена незалежним аудитором Trustica P&D SRO. Усі персональні дані надійно зберігаються відповідно до загального регламенту ЄС про захист даних. Зараз на екрані ви бачите цей сервіс. Уповноважений співробітник Держмолодьжитла відкриває проєкт «Відбір переможців №23» від 4 грудня 2025 року. Проєкт створюється з рівними можливостями для кожного учасника. Сьогодні буде обрано 100 переможців, які матимуть право отримати кредит на житло під 3% річних. Зараз на екрані ви бачите реєстровий перелік кандидатів на офіційному вебсайті Держмолодьжитла. Таких кандидатів 6684. Зараз відбудеться завантаження в проєкт даних кандидатів, які зареєстровані у переліку станом на 4 грудня поточного року. Увага! До сервісу завантажуються дані зареєстрованих кандидатів. Як бачимо, кількість кандидатів у публічному переліку відповідає кількості учасників у проєкті в сервісі RandomPicker.com. Підтвердженням цього є контрольні дані, які ви наразі бачите на екрані. Звертаємо увагу, що участь у сьогоднішньому відборі приймають усі кандидати, заяви яких включені до реєстрового переліку станом на 4 грудня поточного року. Що ж, переходимо до безпосередньої процедури відбору переможців. Щиро бажаємо удачі кожному кандидату. Увага на екран! Розпочинаємо генерацію. На екрані список переможців 23-го відбору в рамках проєкту «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб». Зараз ми в присутності уповноважених представників у залі роздрукуємо список переможців та розпочнемо поіменне їх оголошення. Коли список буде роздруковано, мною буде озвучуватися унікальний номер, прізвище та ім'я переможця. Зауважимо, що в випадку допущення помилки при прочитанні прізвища, імені або унікального номеру переможця пріоритетним є інформація щодо номера, прізвища, імені, яка відображається на ваших екранах.
Зараз в режимі реального часу відбувається відбір переможців з числа зареєстрованих кандидатів на отримання пільгового іпотечного кредиту внутрішньо переміщеним особам. Нагадую, що сьогодні буде обрано 100 переможців, які матимуть право отримати кредит на житло в рамках реалізації проєкту «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб». Можемо розпочинати поіменне оголошення переможців. Перший унікальний номер 102 0 73 58, Хабалюк Ірина. Наступний 260 016 548, Лутицька Олена. Наступний 260 016 599, Коршун Марина. Наступний 150 00 33 51, Ткачов Ігор. Наступний 040 00 32 48, Чунту Марія. Наступний 130 00 16 50, Добрянський Дмитро. Наступний 260 016 835, Зінченко Юрій. Наступний 260 017 598, Хоружа Тетяна. Наступний 260 015 134, Мельник Ірина. Наступний 090 30 689, Шпанка Наталія. Наступний 260 015 829, Сахаров Віталій. Наступний 102 0 67 33, Югатова Наталія. Наступний 150 20 32 57, Думінський Роман. Наступний 260 017 214, Голубенко Олена. Наступний 150 00 33 78, Тетерук Ольга. Наступний 260 016 882, Демчук Ольга. Наступний 070 30 664, Єрмакова Галина. Наступний 260 016 404, Комарова Катерина. Наступний 150 00 31 09, Кібарова Ельміра. Наступний 073 0 704, Здоровець Марина. Наступний 042 0 30 46, Васькевич Олександр. Наступний 102 0 73 82, Зик Олександр. Наступний 260 015 696, Верхолапов Сергій. Наступний 030 30 354, Щеколда Максим. Наступний 073 0 665, Губанов Роман. Наступний 260 016 099, Адамов Тимур. Наступний 260 016 159, Пулінець Олександра. Наступний 260 017 205, Атамась Євген. Наступний 040 00 30 33, Каліта Юлія. Наступний 102 0 75 64, Овдієнко Тетяна. Наступний 073 0 642, Покопцева Наталія. Наступний 102 0 70 10, Рудіченко Микита. Наступний 100 20 76 19, Сиплова Катерина. Наступний 260 015 773, Вишнівський Олег. Наступний 260 017 156, Биков Владислав. Наступний 260 015 952, Міцевич Олексій. Наступний 260 015 708, Лисенко Любов. Наступний 140 30 519, Левадна Вікторія. Наступний 150 00 32 04, Калмикова Еліна. Наступний 140 30 554, Корчагіна Ольга. Наступний 260 017 676, Тимчук Наталія. Наступний 102 0 73 94, Загнойко Денис. Наступний 260 014 979, Кривченкова Ірина. Наступний 042 0 31 36, Моторна Дар'я. Наступний 230 30 609, Федорук Богдан, наступний 093 0 792, Тимченко Ірина, наступний 143 0 504, Байдак Євгеній, наступний 152 0 31 40, Вансович Олена, наступний 152 0 32 93, Крайнікова Ірина, наступний 260 015 857, Федорук Ольга, наступний 102 0 75 51, Шевченко Юлія, наступний 102 0 73 10, Філіпкова Наталія, наступний 260 017 312, Лагутін Павло, наступний 183 0 385, Панова Оксана, наступний 132 0 17 89, Андрієнко Антон, наступний 102 0 63 99, Головкевич Олена, наступний 260 016 143, Мартиненко Анастасія, наступний 102 0 69 89, Хоміч Юлія, наступний 102 0 64 10, Кушнерик Валентина, наступний 152 0 34 14, Жалобницька Вікторія, наступний 260 015 850, Самченко Іван, наступний 202 0 41 73, Гожинський Павло, наступний 202 0 43 20, Мишко Володимир, наступний 202 0 41 70, Лисоіван Євген, наступний 260 017 263, Афендікова Ганна, наступний 082 0 10 43, Ізвьоздкіна Аліса, наступний 260 016 311, Іванова Ольга, наступний 102 0 74 02, Кунянська Тетяна, наступний 260 016 568, Ананійчук Руслан, наступний 102 0 73 87, Дравицька Наталія, наступний 260 016 932, Кузніченко Вікторія, наступний 040 0 28 59, Чупахіна Вероніка, наступний 102 0 67 87, Глот Артем, наступний 080 0 10 63, Тонкопій Тимофій, наступний 102 0 70 02, Шатохіна Ольга, наступний 260 015 130, Іванова Наталія, наступний 260 016 064, Арабаджи Олена, наступний 260 016 032, Черков Олександр, наступний 260 016 088, Лебедєв Костянтин, наступний 102 0 70 09, Шкіндер Барміна Анна, наступний 193 0 266, Глінка Ірина, наступний 260 017 470, Улісова Оксана, наступний 143 0 532, Євдокімов Владислав, наступний 152 0 35 57, Саркісян Наталія, наступний 260 016 576, Гущин Євген, наступний 093 0 662, Бобіна Катерина, наступний 040 0 30 78, Бичівник Ірина, наступний 260 015 200, Петренко Маргарина, та наступний 202 0 41 08, Товкунова Альона, наступний 260 015 181, Матевосян Артур, наступний 260 015 562, Гетало Максим, наступний 202 0 41 67, Данільченко Олег, наступний 260 016 113, Сокол Володимир, наступний 040 0 29 01, Заслонка Яна, Наступний 230 30 535 Зуєв Сергій, наступний 260 015 460 Балаєв Олег, наступний 102 0 70 03 Варакута Микита, наступний 260 016 795 Гершман Юрій, наступний 260 017 178 Сапурко Ірина. Останній унікальний номер 190 30 280 Тетюхін Іван. Відбір переможців завершено. Вітаємо тих, хто вже побачив себе в списку переможців. Зараз ми зафіксуємо результати відбору переможців шляхом підписання офіційного протоколу. Поки підписується протокол, нагадаємо, що за результатами проведеного відбору відділення Держмолодьжитла не пізніше, ніж завтра повідомить усіх переможців. Звертаємо увагу, що подати документи переможцям необхідно протягом 30 днів з моменту проведення рандомного відбору. Посилання на запис трансляції відбору, публічний запис проведеного рандомного відбору на сервісі RandomPicker.com та список переможців будуть опубліковані на сайті Держмолодьжитла. Протокол підписано. Усім дякуємо. До побачення!